Вже багато років у Покровську День міста та День шахтаря святкувалися в останню неділю серпня. Проте цього року урочистий захід чомусь провели із затримкою в майже два тижні. Та без міського голови, який з кінця минулого тижня перебуває начебто у відпустці. Сьогодні у Палаці культури привітали тих, хто своєю працею, своїм трудом робить нашу громаду кращою та сильнішою. Людей, які навіть у такі важкі часи не залишили рідне місто, продовжуючи працювати на його користь. Так, сьогодні на одного почесного мешканця громади стало більше. Свою нагороду отримав завідувач гінекологічним відділенням Іван Кобець. А начальниця управління соціального захисту населення Ірина Бондзюх отримала відзнаку за заслуги перед містом та приєднаними територіями. З особливою любов'ю висловлювалися мешканці про рідний Покровськ. З теплом бажали йому розквіту та добробуту.
Родному городу, любимому городу желаю процветания, чтобы все-все со всей Украины, каждый наш человечек вернулся, и мы уже сами видим ощущение того, что чем дальше я уезжаю, тем я больше люблю Покровск. И я думаю, вот с той любовью, когда мы вернемся, мы все сделаем для того, чтобы наш город процветал.
Желаю жителям нашего города мира, добра, терпения, выдержки. Я думаю, м, Украина была, есть и будет. И м, слава Украине!
Ми щиро вітаємо мешканців рідного Покровська з Днем міста та з Днем шахтаря. І бажаємо мирного неба, усім здоров'я і Божої допомоги нам усім вистояти, всім всього найкращого.
Для города процветания, всего самого наилучшего.
Бажаю, щоб наше місто процвітало, розвивалось. Ну, і всегда, пусть всі будуть щасливі.
Я дуже вдячна всім громадянам, які підтримують наше місто у цей нелегкий період. І бажаю всім, звісно, миру, здоров'я, спокою.
Поздравляю всех жителей города Покровска с этим знаменательным праздником, Днем города, э, с Днем шахтера. Желаю всем э, крепкого здоровья и, конечно же, мирного неба над головой.
Аби додати заходу святковості, свої кращі номери присутнім подарували творчі колективи громади.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно уже весна. Ніколи, Боже, як у ми платим за свободу.
Колектив телебачення «Капрі» у свою чергу бажає Покровську та його мешканцям процвітання та затишку, благополуччя та щасливого майбутнього. І найголовніше – мирного неба та скорішої перемоги.